Завдяки цьому і ми отримуємо бажаний ефект випадіння волосся. Що взагалі, чому так відбувається і чому нам потрібно прогріти до такої температури? І чому також часто пацієнти кажуть, що немає бажаного ефекту? Не тільки діло в самому апараті, а також у навичках спеціаліста, тому що вам потрібно визначити ту потужність і ту енергію, аби отримати саме цю температуру. Коли ми працюємо на наших апаратах, у нас дуже потужне охолодження, тому саму процедуру ви не відчуваєте, але без охолодження ми підбираємо параметри під вас. Тобто ми використовуємо певні параметри для того, аби сформувати саме цю температуру. Коли, наприклад, волосний фолікул у вас прогрівся до необхідної температури, ви в будь-якому випадку навколишні тканини також будуть це відчувати. І під час процедури ви маєте відчувати легке поколювання і тепло, без ніяких надмірних опіків чи ще чогось, але тепло ви повинні відчувати. Тому ми спочатку визначаємо, яка потужність нам необхідна для того, аби прогріти сам волосяний фолікул, а лише після цього вмикаємо холод і пацієнт не відчуває абсолютно нічого. Так, це ми проговорили, як працює саме діодний лазер і його основний механізм роботи. Також, окрім діодних лазерів, ви можете зустріти олександритовий. Тут уже механізм будови абсолютно інший. У нас тут знаходиться сама лампа і також кристал.
Перепрошую, а можливо, червоний візьмемо, тому що погано видно.
Певно, це через те, що воно мокре. Так? У нас іде лампа і кристал. Тобто через цей кристал фокусується випромінювання і потрапляє безпосередньо на наш волосяний фолікул. Єдиний момент, саме олександритові лазери, вони перші з'явилися на ринку переважно для видалення волосся, але складний механізм виготовлення провокує ось такі нюанси. Його перевага, порівнюючи з діодним лазером, що ви можете використовувати його навіть не на підготовлену ділянку. Тобто попередньо пацієнту не потрібно забирати верхній шар волосяного покриття, тобто не брити. Можна також шкіру. За рахунок цього він краще буде працювати із світлим волоссям, але при цьому це більш дискомфортна історія, якщо порівнювати з діодним лазером, як і в роботі вашого в обслуговуванні, так і для пацієнта. Далі, крім цього, там ще в олександритовому лазері ви побачите складну систему оптичну та масу дзеркал, тобто він дуже делікатний у використанні. І наступний лазер, про який я хочу з вами проговорити, це саме неодимовий лазер, оскільки В нього дуже широкий спектр дії. І також раніше він використовувався для видалення волосся. Але там іде різна довжина хвилі і час впливу на ділянку конкретно. Якщо ми говоримо про короткохвильові і довгохвильові, вони мають різний вплив. Тобто, якщо це дуже швидкий імпульс, він не доводить до необхідної температури наш волосяний фолікул. Тому ми можемо отримати лише ефект фросту, тобто побіління локального волосся, але не випадіння його. А уже фототермоліз – це тривалий вплив на волосяний фолікул, за рахунок чого просто вибухає сам меланін і, відповідно, ви маєте хороший ефект на випадіння волосся. Ця також техніка використовується при видаленні татуювань чи там достемних пігментів. І так, як взагалі це працює? У нас іде кварцева лампа і також кристал.
Давайте зробимо червоним, можливо, якщо вам краще.
Червоним, так? О, так краще.
Червоний краще видно, так. І перший теж, будь ласка.
<laughs> Так, хорошо. Кварцева лампа і кристал. Це зумовлює перехід іонів і, відповідно, створює когерентне випромінювання, яке ми отримуємо у результаті. Ми також неодимовим лазером ми можемо отримати різну довжину хвилі. Коли, наприклад, діодний це 808, то неодимовий 1064, 532 і також 1320. І, відповідно, працювати з різними запитами. Наприклад, 1320 – це у нас іде карбоновий пілінг, а 532 – це видалення світлих татуювань і 1064 – темних татуювань і темного пігменту, про що ми з вами і говорили. Далі, давайте ми порівняємо, в чому ж різниця фундаментальна у різних варіантів лазерів і з яким волоссям нам працювати. Так?
Поки ми до теми діодних лазерів, у нас є два питання.
Угу.
Перше, яка потужність маніпули в діодному лазері мусить бути для якісного результату?
Ну, насправді залежить тут уже більше від того, з якою кількістю пацієнтів ви будете працювати. Тобто вам потрібна довжина хвилі 808, а потужність це вже говорить про те, як довго і скільки пацієнтів витримає сам лазер. Тобто ми працюємо на 1600-му, тобто у нас достатньо потужні лазери, які вам пропрацюють довго. Але тут вам потрібно дивитися на загруженість самої клініки.
І також друге питання, які параметри діодного лазеру впливають на ефективність і як їх налаштовувати?
Ми це вже поговоримо, коли будемо підходити безпосередньо до самої процедури. Але найголовніше – це енергія і також потужність. Там буде параметри, ми вам покажемо безпосередньо на самому лазері. Може, щоб зараз не вмикати.
Супер. І у нас ще питання, я думаю, теж воно буде на практиці, які найпоширеніші помилки косметологів при проведенні лазерної епіляції? Також на практиці.
Родинки. Родинки – це найбільша помилка спеціалістів. Вони дуже часто нехтують невусами, особливо світлими родинками без, ну, скажімо так, коли вона ще випукла або на ніжці, часто спеціалісти, косметологи її замасковують, але коли вона дуже така світла, без ніяких рівна, з рівнем шкіри, то про неї часто її ігнорують, і може бути вона не завжди там доброякісна, і це більше ознака того, що вона може рости вглиб, а не на поверхню, тому, відповідно, ви будете мати і більше ускладнень можливих. Тому за родинками обережно. І також ще дуже часто якби такий момент, за яким не дуже слідкують косметологи, це фіксування попередніх параметрів. Тобто, якщо це навіть іноді в клініках нехтують цими моментами, оскільки визначають кожного разу по чутливості. Звісно, чутливість важлива, але ви повинні чітко фіксувати, які були параметри проведені минулого разу, позаминулого разу, і на фоні них відштовхуватися і виставляти наступні. Так, далі, що ми ще з вами мали проговорити? Ще дуже популярний лазер, він набирає, багато пацієнтів за нього питають, саме трьоххвильовий лазер. В чому його особливість? В тому, що у нього ширший спектр дії. Тобто, коли ми говоримо про класичний діодний лазер, то у нас спектр хвилі 808. Але коли ми говоримо про трьоххвильовий, спектр хвилі йде від 1064 до 755. Тобто ви по факту фокусуєтеся не лише в цьому шарі, а в більших. За рахунок чого і що це вам дає? Ви можете пропрацювати як і світліше волосся, так і темніше, але хвиля буде більш розфокусована. Тобто, якщо у вас, наприклад, запит пропрацювати і світле волосся, і темне, звісно, на звичайному діодному лазері ви також це отримаєте, просто трьоххвильовий вам пропрацює ширший спектр, і за рахунок цього ви отримуєте більш калібрування по відтінку. Єдиний момент, переважна кількість українок, вони мають інтенсивно темно забарвлене волосся. І якщо ви хочете саме з ними працювати, ми рекомендуємо все-таки брати класичний діодний лазер, однохвильовий 808, тому що саме на цій глибині знаходиться основна кількість темно забарвленого волосся. І коли ви будете працювати над трьоххвильовим, цього ефекту, щоб забрати зайве волосся, у вас повинно бути більше процедур і важче і довше це все буде відбуватися у часі. Тому тут вам потрібно чітко на це розуміти. І також хочу ще, якщо ми вже говоримо про інтенсивність, силу роботи, ще хочу вам сказати про фотоепіляцію. А саме, фотоепілятор також він буде мати ще ширшу хвилю, але інтенсивність буде більш розсіяна, ніж в трьоххвильовому лазері. Тобто він гарно пропрацює світле волосся, довидаляє те, що не видалив діодний лазер, але це буде набагато довше у часі і, скажімо так, м'якший ефект, але інтенсивніше саме на світле волосся. Тобто блондинкам, дуже світленьким дівчаткам це підійде краще. І так,
Вона запитує, чи буде збережений ефір. Так, буде збережений ефір обов'язково.
ще вам хочу сказати про особливу технологію QDC у наших лазерах. Це саме технологія, коли у вас йде випромінювання. Так? Чому, до речі, там, наприклад, діодні лазера, вони достатньо потужні, часто їх люблять пацієнти, але багато хто каже, що це болюча процедура, неприємна, пече, дискомфорт, але, ну, тобто, щоб був результат, потрібно, щоб пекло. В нашому випадку саме QDC-система, вона формує більш сфокусований промінь, який працює не нагріваючи сусідні тканини так інтенсивно, як інші лазера. Тобто вона працює більш інтенсивніше саме на волосяний фолікул, і за рахунок цього процедура проходить комфортніше і результативніше, тому що інтенсивніше ми можемо пропрацювати лише необхідну для нас зону. Саме тому ми вмикаємо охолодження пізніше, аби чітко визначити, яка потужність у нас є, і потім уже починаємо працювати. Також, чому це безболісно саме у нас? Тому що у нас двохрівнева система охолодження, а саме повітряна та воднева. У повітряній системі охолодження у нас є система Пельтьє, яка розміщена в самому генераторі, яка і відповідає за якісне охолодження і самого апарату, і маніпули. Навіть якщо ми зараз увімкнемо, я вам покажу дуже класну функцію, чому, наприклад, саме наші лазера такі популярні і чому їх люблять пацієнти.
Зараз він завантажується. Також у нас тут є система Android, ви можете зберігати карточки пацієнтів і вести облік безпосередньо у самому лазері. Тобто вам не потрібно переносити в CRM-систему і працювати окремо. Так, тобто у нас є пацієнти, є необхідні параметри. І що ще важливо, сам лазер працює лише на пігментовану ділянку. Тобто ми навіть можемо з вами зараз провести експеримент, буде дуже гаряче, але давайте спробуємо, як це буде відбуватися. Ми зменшимо інтенсивність, бо навіть на мінімальних параметрах апарат розпізнає лише саме забарвлену частину. Бачите?
Юля, трошечки лівіше, будь ласка.
Лівіше, так?
Ой-ой-ой. Зараз буде проблема.
Це ми хотіли вам наглядно показати, що саме лише на пігментованій ділянці апарат буде працювати. Якщо ми працюємо безпосередньо по білій зоні, ви бачите, абсолютно нічого не відбувається, тобто не ушкоджується поверхня шкіри і сусідні тканини. Тобто це безпечно і комфортно. І також ми дамо йому декілька хвилинок охолонути, і ми покажемо, як навіть іній створюється на самій маніпулі, наскільки воно потужне охолодження у нас іде. Так, про це ми поговорили. І тепер, що ж таке золотий стандарт? Золотий стандарт – це саме діодні лазера, оскільки у них є череда переваг саме в лазерній епіляції. Це комфорт, високий рівень охолодження і інтенсивність, і велика результативність. Саме тому більшість пацієнтів обирають саме ці для своїх клінік, салонів чи кабінетів. Тому давайте ми з вами подивимося, як проходить процедура на нашому апараті. Так, попередньо ми готуємо модель.
Одягаємо рукавички. Ще важливо і часто помилка косметологів у тому, що вони наносять плівку харчову поверх маніпули. Цього робити не потрібно, оскільки ми раніше з вами пояснювали і показували, як сам промінь світла створюється. Тому це все може призвести до викривлення, опіків і заломлення. Так, припідніміть трошки голову, ми одягнемо окуляри. Так. А дайте мені, будь ласка, також окуляри. Так. А поки дівчатка нам готують окуляри для роботи, ми нанесемо гель на необхідну для нас ділянку. Звісно, перед тим, як проводити процедуру, ми чітко перепитуємо пацієнта, скільки було попередніх процедур, чи це перший наш сеанс, чи вже він був попереднім. Тому що від того, чи підготовлена шкіра, яка кількість волосяних фолікул, ми отримуємо певні параметри, з якими ми будемо працювати. Ви раніше робили лазерну епіляцію? Ні. Тому ми будемо починати з менших параметрів для того, аби процедура проходила комфортно. Наносимо гель на необхідну для нас ділянку. Обов'язково одягаємо окуляри для того, аби захистити наші очі. І починаємо працювати.
А ви не могли, будь ласка, трошечки поправити нижній мікрофон, бо там
Так. Так краще?
Зараз давайте спитаємо, а що ви сказали, у нас поставте плюсики, чи добре чутно?
Чути? Так. Також у нас є окремий дисплей на самій маніпулі, тобто ми можемо контролювати в процесі, при цьому нам не потрібно переміщувати апарат для того, аби відрегулювати чи потужність, чи інтенсивність. І так, ми будемо в роботі, ми будемо працювати з інтенсивністю і з герцами, саме з силою. Тобто це переважно буде на Перші процедури ми будемо ставити 3-4 Гц, а інтенсивність ми почнемо з вами сьогодні із 10. Далі вимикаємо охолоджуючу систему для того, аби ми чітко визначили, з якою потужністю нам сьогодні потрібно працювати. Нажимаємо Ready і працюємо. Як ви себе почуваєте? Є поколювання, але комфортне? Зовсім трішки? Угу, трішки додаємо. Ми також відштовхуємося від фототипу. Як себе почуваєте? Забагато вже, так? Хорошо. Повертаємося назад і включаємо систему охолодження.
У нас питання, що робити, якщо клієнт каже, що процедура неефективна лазерної епіляції?
Ну, тобто, це все дуже індивідуально і має багато різних факторів, які можуть повпливати на процес, на ефективність від лазерної епіляції. Як себе зараз почуваєте? Легке поколювання чи лише холод? Угу. Але абсолютно комфортно, правда? Дуже багато факторів, які можуть повпливати на результативність лазерної епіляції, такі як нормалізація гормонів повинні бути в нормі, також прийом вітамінів, тобто ви перед процедурою просите пацієнтів, наприклад, не приймати омегу, це також пришвидшує ріст волосся. І також слідкуйте за параметрами. Можливо, у вас недостатня інтенсивність у параметрах, яка необхідна конкретному пацієнту, можливо, порушені терміни роботи з пацієнтом. Тобто все дуже індивідуально. Приходьте до нас на навчання, ми вам розкажемо детальніше про кожен із можливих пунктів. Вам потрібно просто враховувати дуже багато факторів в процесі. Також на маніпулі у нас іде фіксація конкретної температури робочої поверхні. Тобто ви завжди знаєте, чи достатньо охолоджена маніпула. Це все проходить достатньо комфортно. Курс взагалі він іде дуже відносний. Тобто ми переважно орієнтуємося на швидкість відростання волосся. Переважно у нас іде перша процедура, після першої процедури ми чекаємо 3-4 тижні, і з кожним разом ми додаємо плюс тиждень часу до очікування. Але також ми можемо орієнтуватися по пацієнтові, по тому, як швидко у нього відростає волосся.
Не можна також до процедури лазерної епіляції проводити шугаринг чи воскове видалення, оскільки ми розуміємо, що сам лазер працює на меланін, який є в волосяному фолікулі. Якщо ви видалили саму волосинку, то йому просто немає де працювати і на чому, і з чим. Тому він просто буде як по білому паперу пропускати свою інтенсивність. Маніпула повинна дуже щільно прилягати, тобто ось в такому форматі. Прилягання має бути маніпули зі шкірою.
У нас питання, а є якісь особливості при роботі з чоловіками?
Так, ви коли будете обирати параметри, ви вказуєте, що ви працюєте саме з чоловіками. Тобто і тоді апарат буде підбирати параметри, довжину хвилі, фреквенції також під пацієнта. Ви, звісно, будете гратися з інтенсивністю і з герцами, але все одно апарат буде підлаштовуватися під це. Тобто для цього у нас ідуть і вбудовані програми, плюс так само у вас буде відслідковування результату. Тому це все ви зможете проконтролювати. Давайте ще попрацюємо з коліном. Після лазерної епіляції заборонено бані, сауни, солярії. Ви не повинні засмагати чи приходити на лазерну епіляцію з засмаглою шкірою, оскільки це також може призвести до ризику опіків. Хоча саме наш апарат найкомфортніший і найбезпечніший у профілактуванні опіків чи термічного пошкодження тканини. Використовуйте обов'язково у роботі окуляри для того, аби захистити, підніміть трішки ножку, захистити свої очі. Також у нас прописана кількість імпульсів для конкретної ділянки, яку ви повинні використати орієнтовно, або це має бути 3-4 проходи на одну зону.
У нас питання, як правильно пояснити клієнту, що потрібен курс процедур, а не одноразова епіляція.
Ми починаємо пояснювати саме фазу росту волосяної фолікулу. Тобто ми пояснюємо, що за один раз ми заберемо лише ті волосяні фолікули, які знаходяться в телофазі. Тобто потрібно пояснювати сам механізм росту і формування. Тобто у вас не може бути, спочатку ми видали, грубо кажучи, основне волосся, яке вас турбує. Одразу після першої, другої процедури всі пацієнти помічають вау-ефект. На п'яту, четверту процедуру вони приходять і кажуть, що знову з'явилося волосся. Тобто прокидаються сплячі фолікули, які до цього спокійно відпочивали. Ви видалили основні і, відповідно, прокинулися сплячі. Тому вам потрібно цілий курс процедур для того, аби пропрацювати усі. Потім нам потрібна підтримуюча терапія, оскільки наш організм має прекрасні регенеративні функції, тому якщо ми видалили одні волосяні фолікули, він буде намагатися створювати і регенерувати ці процеси, які були запрограмовані. Тому ви далі робите лише підтримуючу процедуру. Але це дуже комфортно, тобто раз на півроку ви собі можете приходити до вашого спеціаліста і проводити дану процедуру. А дайте, будь ласка, серветочку. Серветки так. Угу. Процедура проходить максимально комфортно. Як ви себе почуваєте? Що ви більше відчуваєте, холод чи поколювання? Так, тобто дуже потужна система охолодження, і за рахунок цього комфортно проходить процедура. Більше дійсно пацієнти відчувають холод, аніж якийсь дискомфорт локально. Так. А вам хочу нагадати, хто щойно приєднався, що ставте плюсик у коментарях для того, аби вам відправили презентацію, а також запис цього прямого ефіру і тестування. Ви проходите тестування, менеджер з вами зв'язується, і ви можете записатися до нас у наш простір Zemits для того, аби пройти очне навчання і отримати сертифікати про проходження курсу лазерної епіляції. Я вам дуже дякую за увагу. Ми будемо продовжувати, а ви залишайтеся з нами і чекатимемо вас на навчанні.
Я перепрошую, залишайте, будь ласка, ні, плюсики просто пішли.
А ще запитання?
Будь ласка, продублюйте плюсик запису до прямого ефіру. Або напишіть нам в Директ, щоб ми не загубили ваші звернення.
Це дуже вам дякуємо і будемо завершувати.
Дякуємо за ефір.